Таке перо.
<laughs>
Ось таке перо.
А вони дивись, які є. А вони різні, різного кольору є там.
Чорне. Чорне. Дивись, дивись. Це що, Дамблдор? Професор Дамблдор.
Та, це Лего Дамблдор. Та. А от дивись, записничок з паролем. З кодом.
Але найбільше мені перо поки.
Перо поки що подобається.
Я хочу перо собі, мабуть, чорне.
А от і ГАРРІ ПОТТЕР всі книжки. От є пазли ще. У нас була така, синок. Тато мені дарував, така в мене зелена була.
Чисто свічка.
В вежах Хогвартсу, та. Ти сильно в ручках не, щоб вона не розтанула.
Нападаю.
Добре? Так.
Зілля ГАРРІ ПОТТЕРА. ГАРРІ ПОТТЕРА.
<laughs> Угу, я бачу, синочок.
Ось. А що тут написано на зілля, мам?
Potion of Friendship. Це зілля дружби.
А.
Угу.
Перо. А там є ще таке на просто вішати значки Гриффіндора і Слизерина.
Угу. Значки Гриффіндора. Клас.
Він деколи ось тут вилазить через це віконечко і по драбині спускається вниз. Все це нам можна.
Я їм. Яка для монет. А де Так.
Угу, таке будеш? Ну добре, давай таке придбаємо. Додаш мені хоча б трошки їм пописати?
Трошки.
Трошки даш, так? Дуже дякую. Так, така 650 беру. Вийшли. Вийшли пройти з сином. <laughs> А це він хоче такі штучки.
Мам, змійки вже немає.
Змії немає вже?
Так.
А де змія? Забрала її?
Так, мам. О, а це для ритуалу, мам.
Угу. Для ритуалів?
Це для ритуалу.
Для ритуалів?
Так.
Угу. Ясно. Так, пішли подивимося, що там ще є. Угу.
Мам, дивись. Енциклопедія. Нагорода за енциклопедію.
Якою галицька алхімія?
Так. А ось змія.
Угу.
О.
Змія тут? Ти знаєш, я змій так трошки подалі, так?
Так. А тобі подобається?
Хай собі повзає, там живе. Ну, я не можу сказати, що вона мені подобається, але просто змія.
Мені вона подобається.
То, думаю, їй трошки сумно тут. Як гадаєш?
Та вона так повзає легенько.
Повзає, а що ще робити?
Вона, мабуть, стара.
Стара? Я не знаю.
Але мені більше
Чи вона стара, чи ні.
ось пиво продає. Різним кольором.
О, Боже.
Вони що, моркву?
Їх в Китаї таких їдять.
Мамо.
А це дивись.
А вони моркву їм дали.
Це, мабуть... А ні, це, я думала, скарабей.
Мам, їм моркву дали.
Але це, мабуть, не скарабей.
Ну, дивись, рухається.
Так, звісно, вони рухаються, вони там ще трошки живі.
Вони їдять моркву. А дивись, який павук.
Угу. Так, а тут хтось теж мав би жити. Не стукати. Ой, божечки, он він, бачиш, такий. Ми йому не стукаємо, не рухаємо. Угу.
Ну, він може випасти.
Може, зараз тут впаду?
Просто не хоче.
А ти думаєш, сюди можна ходити самим?
Тут не можна знімати.
Ні, тут можна фоткати без спалаху. Так, як думаєш, сюди можна ходити?
Я боюсь, може.
Боїшся?
Ой,
Опа. Боже, чуть не впала. А, дивись, така.
ну тут навіть каски потрібні.
А тут казки.
Тут вибухівка, що.
Вибухівка. Вибухівка. О, дивись.
А тут всяке таке.
Так.
Туди.
Тут теж є кав'ярня, тут теж можна сидіти, бачиш? Тут теж люди сидять. Сидять тут люди, крутяться.
Йопа.
Ні-ні-ні, <laughs> обережно. Треба крутити.
Тут щось, мабуть.
Оба.
Знаєш що?
<laughs> Хлопці, бачиш, там стоять. О, дивись.
Тут рельси.
О.
Тут розворот. Тут розворотно.
Мабуть, там теж можна посидіти, попити каву.
Тут не вагонеток.
Угу. Так.
Може, там підемо? То що?
А ми зараз, не хвилюйся, вийдемо. Тут теж просто можна сидіти і пити каву. Вау!
Нормально.
Так. Наступного разу сюди прийдемо, будемо тут пити.
Давай підемо так от прямо біля розворотної.
Та пішли, нам вже, мабуть, замовлення принесли.
Ні, туди не можна.
Ну що, почекаємо зараз офіціанта. У нас і імпровізовані шахи.
Мого вибили.
А тут не ясні правила.
Слона.
У нас тільки, ти кажеш, вежа, слон і король. А що ж це? Де всі інші поділися?
Фух, тут можна заплутати зараз.
О, сінабон.
Прошу, нехай смакує.
Сінабон.
О, дуже дякую.
Дякую.
Тут у нас слива.
Давайте перше моє подивимось, як мені.
Ну, давай.
О, він такий м'який.
Ну, він гарячий має бути. Ну, як тобі смакує?
Він теплий.
<laughs> Морозиво там.
А.
Хоч ти гроші, то продава, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
На вулицях Різдво. Поглянь на людей.